Василь Фурман із нами, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаю.
Наші вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Василю, те, що ми зараз почули, зростання економіки, заплатили податків більше, воно безпосередньо не зовсім б'ється із тим, що ми бачимо безпосередньо на своїх карткових рахунках, особливо тоді, після того, як ми сходили в магазин. І нам з вами зараз потрібно пояснити, а як же ж зростання економіки відчувається мінусами в кишенях, а тут про інфляцію привіт і про інші способи заробити на людях в кожного в сімейному бюджеті. Чому так відбувається, коли статистика звітує про зростання, а грошей стало менше?
<laughs> Дивіться, тут грошей не стало менше, просто ви хотіли сказати, що є зростання цін. І це так.
Грошей на залишку картковому стало менше. Давайте я так, на залишку.
Тобто, ну, ви по-простому для людей зрозуміло сказали. Я розумію, про що ви кажете. Ну, дійсно, економіка України зростає, і це позитивний фактор, тому що в умовах Великої війни для нас це дуже-дуже важливо. Да, у нас тепер другий показник – це інфляція. Тобто, да, у нас інфляція за листопад, інфляція – це зростання цін. Складає, за оцінками Державної служби статистики, 11,2%. Вона прогнозовано, Нацбанк прогнозував ще на початку року, що вона буде збільшуватися в кінці цього року, потім вона ще незначно збільшиться в першому кварталі наступного року, потім вичерпає свій ефект і вже почне, по суті, з другого кварталу наступного року зменшуватися. І на кінець наступного року інфляція буде складати близько 7%. За рахунок чого зростає економіка, за рахунок яких галузей? Тобто, ну, в першу чергу, це транспортна галузь, зокрема, морський коридор, він запрацював, можна сказати, ну, наповну. Друга галузь – це будівельна галузь. Зрозуміло, що в першу чергу завдяки різним державним програмам, відбудова, чи є оселя, наприклад. Ну, є оселя – це коли громадяни України можуть купити собі житло по дуже пільгових, скажімо так, відсоткових ставках по кредитах. А потім далі треба сказати, що машинобудування розвивається, тобто це такий позитивний фактор. Що стосується, от ви кажете, щодо того, щодо грошей, ну, якщо дивитися на цілому Україну, то за оцінками Державної служби статистики, у нас в третьому кварталі цього року, порівняно з третім кварталом минулого року, середня заробітна плата збільшилася більше ніж на 20%. І на сьогодні вона складає по Україні трохи більше 22 тисяч гривень. Тобто середня заробітна плата зростає. Тобто А чому вона зростає? Є ряд факторів. Ну, зокрема, у нас є значний дефіцит сьогодні робочої сили, пов'язаний із війною. Багато людей, ми знаємо, виїхали. Або ж частина людей сьогодні зайняті в частині оборони і безпеки. Тому йде зростання. До речі, зростання середньої заробітної плати, воно так вже другий рік підряд. Ну, воно є значним сьогодні. Але треба ж також розуміти, що є люди, яких, можливо, менші темпи, в якихось більші темпи зростання. Я пам'ятаю, нещодавно там, знову ж таки, Державна служба статистики показувала галузі, де найбільша середня заробітна плата, то в них вона складає там в секторі телекомунікацій та IT, тобто там більше 50 тисяч гривень, наприклад. Тобто, ну, да, гарна заробітна плата середня, до речі, там, можливо, більше в деяких спеціалістів. Тому в середньому так.
Стосовно отих драйверів в майбутньому, які будуть генерувати там не 4, а більше відсотків. У нас буквально хвилина півтори залишається. Це що, на вашу думку, бо я чув про оборонний сектор і IT, що вони можуть стимулювати економіку максимально сильно. Півтори хвилини.
Дійсно, перед Україною будуть дуже великі виклики щодо такого великого зростання економіки, відбудови економіки після Великої війни. І ті темпи, навіть 4%, які ми сьогодні маємо, до речі, наступний рік прогноз Нацбанку 4,3%, тобто, але все рівно, я як економіст, це моя особиста точка зору, я хотів би на більші темпи, щоб вони були там 7, 8, 9%. Чи можуть бути такі темпи в нашій державі? Може. Що для цього потрібно? Цілий ряд факторів. Перший фактор, тобто, беззаперечно, нам потрібно і надалі проводити реформи, тобто, про які ми часто з вами говоримо, там, податкова, митна, правоохоронна, судова і так далі. Тобто, допускаємо, що вони будуть як працювати в нас по Європі. Далі, наступний напрямок – це нам потрібно робити залучення нових інвестицій, тому що от, також недавно дискутував з своїми колегами, що залучення додаткових, наприклад, там 5 мільярдів доларів дає можливість зростання 3-4 додаткових зростання ВВП.
Зрозуміло.
Чи для нашої держави це багато? Ні, зовсім не багато. Тому ми можемо показувати значні темпи, але для цього потрібно безпекові ризики, щоб були мінімізовані, з точки зору війни, щоб інвестор був переконаний в тому, що не буде війни, що буде захищене право власності, коли він сюди буде заходити просто. Ну і швидкими темпами, що ми вступили в Європейський Союз, щоб ми от навіки себе зв'язали з Європейським Союзом, щоб не було у майбутньому якихось незрозумілих відкатів там з боку в сторону Російської Федерації.
Дякую.
Те, що ми спостерігаємо зараз, наприклад, у Грузії. Були реформи, був, наприклад, напрямок Європейського Союзу, а сьогодні бачимо навпаки. Нам таке не потрібно.
Спасибі, пане Василю, за те, що ви сказали, за те, що доєднались. Василь ФУРМАН, це член Ради Нацбанку, доктор економічних наук, був на прямому відеозв'язку.
Будь ласка.